Ми продовжуємо програму Формула здоров'я працюємо у прямому етері. Телефон прямого етеру 089 250 2025 Будь ласка, телефонуйте, ставте зап... свої запитання до наших гостей. Сьогодні мова йде у цій студії про найголовніше про народження людини. На мої ваші запитання відповідають Стефан Володимирович Хміль. Лікар вищої категорії, заслужений діяч науки і техніки України, доктор медичних наук, професор кафедри акушерства гінекології Тернопільського державного медичного університету, засновник і директор медичних центрів клініка професора Стефана Хміля у Тернополі та Львові. А також Анна Стефанівна, Хміль, Досваль, доктор філософії за спеціальністю медицина, лікар акушер Гінеколог, репродуктолог, лікар ультразвукової діагностики. Ми продовжуємо нашу розмову. Медичний центр є багатофункціональним, Я не помиляюсь, так? так? Отже, е які ще послуги отримують ваші пацієнти в центрі? Також дуже важливим напрямком нашої роботи, окрім репродуктивної медицини, є ведення вагітності uh -huh. і післяпологова реабілітація. Я люблю казати, що ми з жінкою на практично на кожному етапі її життя, адже в нас є дитячі гінекологи, як в Тернополі, так і у Львові. Ми допомагаємо власне в питанні планування вагітності і рекомендуємо парам звертатися не тільки коли є безпліддя, а все-таки і спланувати підготуватись до вагітності. Також у нас є такий зараз популярний напрямок Естетична гінекологія, який допомагає жінці повернути впевнені собі дарує якісь нові відчуття. І також хочу зазначити, що за допомогою цього напрямку ми можемо вирішити якісь такі незручні проблеми в жінки, як нетримання сечі, сухість. Тому ми допомагаємо і віковим жінкам. То ми кажемо на, на практично на кожному етапі. Життя жінки У нас є ультразвікова діагностика, власне, апарати експертного класу, висококваліфіковані спеціалісти, лабораторна діагностика і вузькопрофільні спеціалісти, такі як мамолог, уролог, ендокринолог та інші. Ми проводимо також малоінвазивні хірургічні втручання, які нам допомагають також в роботі репродуктолога. Власне, що нас можливо відрізняє трошки від західних лікарів? Що ми хочемо як отримати той відсоток вагітності з першої спроби, тому максимально готуємо жінку до. до... Бажає так, і спроби екстракорпорального запліднення. Зараз ми дуже часто використовуємо такий метод, як гістероскопія, гістерорезектоскопія, який дозволяє нам оглянути порожнину матки і власне подивитися, що там, наскільки матка готова до настання вагітності, взяти матеріал на дослідження і відповідно провести корекцію, які, якщо є якісь зміни. Також професор проводить такий метод, як склеротерапія, можливо. Він нам розповість більш детальніше. Стефан Олег, будь ласка. Ну, як я вже говорив, що кожна десята жінка має ендометриоз. Так. І дуже багато ендометроїдних кіст. І коли стоїть проблема з безклінням, при цьому, коли неможливо їм допомогти, то ми проводимо склеротерапію. Тобто ми не оперуємо, а забираємо ці ендометроїдні кісти без оперативного втручання. Тому що, якби бездоганно не було виконано оперативне втручання, псила пароскопічно, плала паротомна, овуляторний резерв яєчника знижується. Uh -huh. А ми проводимо пункцію, забираємо той ендометроїдний вміст з порожнини матки, так? вводимо склерозант порожніну, в порожнину цієї кісти, і киста. Слипається, зменшується в розмірах, і тоді вже жінки плануємо вагітність з цією жінкою. І це дуже цікавий метод. І на сьогоднішній день, за даними європейських авторів, вони всі зробили акцент на цей метод. Останні от декілька років, може, п'ять років, всі зробили великий акцент на це. Тому що, якщо раніше всі були, зробили акцент на лапароскопічні операції, то тепер побачили, що при оперативному втручанні різко знижується у резерв. резерв, тихєціклітин вже немає. Коли яєчник нагрівається високими температурами, а донатурація білка відбувається коли вище 45 градусів, а там сотня градусів. розумієте? І тому ми вже репродуктологи. Якщо раніше я коли не був репродуктологом, я теж сам був прибічником оперативних втручань. Це не то, що я заперечую оперативні втручання. Ні, їх треба робити. Ні, ну вони але показані. виконати вони показані, але треба виконати свій репродуктивний потенціал, так? Свою репродуктивну функцію, а тоді це робити. Отакий підхід на заході. Тому що нагрівається яєчник, і потім ті клітинки стають дегенеративно змінені. І от коли ми з ними починаємо працювати, ми бачимо, вони вже змінені. Нам же важко їм буває допомогти. І тому. А сам резерв дуже різко зменшується. І тому ми широко почали впроваджувати оцей метод склеротерапії. Забираємо, і жінки щасливі йдуть після цього без оперативного втручання. Зрозуміло. Крім лікувального е виду діяльності, яким ще видом діяльності займаєтесь ви у ваших центрах? Ну, знаєте, я ще професор кафедри окшерства гінекології, Тобто я займаюся і науковою роботою мене на протязі останніх от років захистилося скільки там, троє дисертантів захистилося так. Зараз, от, на, за два роки останніх, так зараз сім запланованих дисертацій, які виконують мої аспіранти, всіх один напрямок це репродуктивна медицина. Ми вивчаємо, як можна тим допомогти жінкам, розробляємо нові сучасніші підходи, сучасні бачення цієї проблеми. Як їм допомогти найкраще цим жінкам? Так. А також я також і оперую в перинатальному центрі, крім наукової роботи, у нас клініка є базою інтернатури, в нас проходять інтернатуру після по акушерству гінекології випускники університетів у Львові і в Тернополі. Так. Ну і ми багато проводимо навчальних програм. Uh -huh. Ми проводимо школи, проводили школи для студентів по репродуктології, молодих репродуктологів, школи по репродуктології для інтернів. Анна Приїжджала... на степані вона цим так. займається, правда? Так, вона, курірує... вона курірує ці питання, вона курірує. І вона підскаже нам, що з з різних куточків України приїжджає до нас на школу. От минулого суботи ми проводили. То були і з Києва, були з різних регіонів, з Вінниці, з Києва. Одну школу спеціально проводили тільки для Вінницьких. Так лікарів Дуже приємно, що да. молодь прагне знань. Знаєте, а ми завжди відкриті, ми готові ділитися. Ми не боїмося конкуренції. Це нас навпаки збагачує, коли ми щось віддаємо Ізперечно. так. Ізперечно. А також ми звичайно ж проводимо конференції для лікарів. І однозначно зараз є таке покращення. Знаєте, в лікарі вже більше є розуміння, що треба бережніше ставитися до варіального резерву, раніше скеровувати до клінік. Знаєте, ми таку дуже гарну з нами налагодили комунікацію, співпрацю. Напевно, за рахунок оцих регулярних навчань. Що нового з'явилося у вас що у в, словах, що у в двох вас словах? В двох словах до речі, цієї суботи ми проводимо також школу для лікарів. Тож лікарі з різних куточків України до нас приїдуть yeah, у Львів. І тому я теж запрошую, хто ще бажає, можете записатися до нас. І якщо буде така можливість, ми вас ще приймемо в школу на цю суботу. І ви знаєте, як було приємно дивитися у тим нашим інтернам, студентам в очі, як вони прагнуть до знань, як ці діти хочуть. І ти бачиш, це майбутнє нашої нації. Безперечно. Так, це майбутнє, це еліта наша. Професіонали цінуються у всьому світі. Це еліта світі. Нашої це розуміє молоді, це так, дуже так. важливо. Так. Знаю, що у вас з'явився новий проєкт нещодавно, так, Стефан Володимирович? Будь ласка, про це розкажіть. Ну, Ми часто проводили проєкти, але не такі е великі. Ми проводили проєкт безкоштовний екстракорпоральний для, для, для медичних працівників всієї України. Але 20... 4 лютого був переломний момент для нас в житті кожного із нас, так. а також і в мене. Уговтавшись після цього, від цього шоку, ми приступили до роботи. Ми працювали, тому що багато пацієнтів було в програмі екстракорпорального запліднення. Пацієнтам було допомагати потрібно. Приїжджали з східних регіонів, з Києва, східних регіонів вагітні до нас. Ми їх брали на облік до нас на прийом, хто з кровотечою, хто з іншими проблемами. Ми їм всім допомагали. Приїжджали лікарі з цих регіонів, ми взяли їх до себе на роботу і у Львові, і в Тернополі і житло їм давали і цей. І я тоді задумався, що потрібно. Поставив перед собою питання відроджувати націю. Тому що ворог цей призводить до того, що ми втрачаємо багато молоді. Перше, багато людей виїхало. По-друге, ми багато втрачаємо. Війна це так, найжахливіше. Війна – це щось жахливе. Це... І я прийняв для себе таке рішення і своїм колективом, своєю сім'єю, з колективом. Ми прийняли рішення відродити націю. Екстракорпоральне запліднення. Безкоштовно для військових. Військових різного роду військ. Це і Збройні Сили України, і Національна гвардія, і прикордонні війська, і так всіх, хто всі військовослужбовці. Чи чоловік, чи жінка, незалежно від того, хто військовий. Ми для них проводимо екстракорпоральне збільшення безкоштовно. І тому я хотів би, щоб поширювати цю інформацію так. по всіх куточках України, а також. Заморозку біологічного матеріалу, сперматозоїда. Mm -hmm. Тому що хлопці йдуть на війну, там може бути різне, І простудний фактор, і травми, і. і, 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 і ні, розумієте, Війна є війна. І тому вони в банк можуть здавати безкоштовно на сперматозоїди і зберігати, може зберігати без їхнього дозволу, без дозволу їхніх дружин, батьків, ми не ніхто їх не використовує. Вони зберігаються, вони прийдуть. Будь ласка, і ми працюємо. І так само жінки, які приймають участь так, в, військ, так, в бойових діях, теж можуть витрифікувати у нас яйцеклітини. клітини. І це дуже цікавий такий проєкт. Багато і... до вас вже звернулося багато. захисників, захисниць України. Багато. Україн, так? Вже більше 300 подружніх пар, більше 300 подружніх пар. Половина із них вже в протоколі. Багато із них вже завагітняли, десятки, які вже завагітняли, вже чекають. Ви знаєте, все ж таки вони там на фронті приїжджають з різних куточків. Недавно пацієнти були з Харкова, саме харків'яни приїхали до нас. І з Донецька приїжджають, із Одеси, із Запоріжжя, із Херсону, і Львова, із різних куточків. Це в наших дві львівські, Львівська і Тернопільська клініки проводять цей проєкт. Ви знаєте, коли дивишся їм в очі і думаєш, які вони молодці, вони нас захищають, ми теж повинні щось робити, кожен на своєму місці. Для них, так. Для них. А яка радість, коли він там воює, а знає, що тут в нього вже є дитина буде? Яке майбутнє у цього проєкту? Ну, я для себе прийняв рішення цей проєкт продовжувати. Угу. Я не задумувався навіть над тим, щоб його призупиняти. Поки йде війна, я думаю, що після війни теж потрібно буде відроджувати націю. Безпереч. Тому я не буду призупиняти роботу цього проєкту. Угу. Я буду думати тільки ще, як його розширювати, як шукати можливості для його розширення, тому що все рівно це фінансові затрати мої йдуть. Так, буду думати на перспективу можу шукати гранти. Так, хто б допомагав, потрібно відроджувати націю, допомагати. Як на мене, цей проект просто унікальний, чесне слово, це ж збереження генофонду української нації, так, так. і ми мусимо пишатись тим, що це відбувається у нас в Тернополі. Так, так, так. І тому, хто військовослужбовці мене чують, будь ласка, я запрошую, приходіть, будь ласка, до нас, а також можете радити своїм друзям, колегам. Здавати біологічний матеріал на сперматозоїди на зберігання в нашому банку у місті Львові і в Тернополі в наших клініках. Ми, Стехан, вас, ми прошу намагаємося вас поширювати, бо не всі про це знають. І так буває часто на прийомі, що військові не знали про проекти. Це такий для них приємний сюрприз. Розкажіть, от професор теж був приходять такий випадок. пацієнти, приходять і все будуть оплачувати, договор будуть оплачувати. Я їм кажу, ви знаєте, що ви не будете оплачувати? А чому? А тому, що для вас безкоштовно. Ооо! Oh, <ріст> радість така. <ріст> Але <ріст> ще так, коли починають <ріст> думати. А може, щось то не так буде, не тими не так буде. <ріст> цей. Кажу, ні, це так само, така сама якість роботи і така сама відповідальність, як і ви сказали, що в рамках цього проєкту, до, до, до власне, до послуг, які ви. Надаєте, в рамках цього проєкту входить кріоконсервування біологічного матеріалу жінки і чоловіка. Так? Це ем, дозволяє відкласти батьківство на пізніше. Отже, логічно виник термін відкладене батьківство. Що це таке? Ви знаєте, відкладне батьківство можна розглядати з декілька позицій. Це вимушене. Так, отак, як в даному випадку, так що вони здають, бо тому, що можуть бути якісь проблеми із станом здоров'я. Але е, дуже поширено це в країнах Західної Європи. Жінка, яка планує кар'єру, в 25-35 років здає яйцеклітини в Кріобанк і зберігає свої яйцеклітини. А коли вона вже планує вагітніти. Вона там собі зробить кар'єру, потім може зайде замуж. Планується за час 40 йде. років чи пізніше часу йде, із клітин погіршується, та, так, як із це погіршується. А тут біологічні вони будуть відповідати тому віку, чи 25 років, чи 30 років, чи 35. Ті клітини будуть відповідати. Зберігання їхнє це нульовий день. Для них це на них це не впливає. І тому я закликаю наших жінок так само. Хто планує кар'єру і планує вагітняти пізніше? Будь ласка, приходіть, здавайте, яйця клітини. Так само і хлопці. Ви знаєте, на сьогоднішній день велика проблема буває, що приходять хлопці в 25 років, а там такі вже глибокі порушення сперматогенезу. А чим далі накопичується різних патологічних станів, теж можуть прийти в клініку. Це дуже дешево. Прийшли в клініку, заморозили сперматозоїди, підписали договір, і вони в банку сперматозоїди зберігаються. Рік, два, три, десять. Для них це нульовий день. Зрозуміло, зрозуміло. Стефан Володимирович, я би хотіла, щоб ми ще поговорили про ембріони. Ембріони переносять заморожування, їх зберігають в лабораторних умовах. Як це впливає на здоров'я майбутньої дитинки, яка з цього ембріона з'явиться? Ви знаєте, було проведено багато досліджень в цьому напрямку. В дуже багатьох клініках і Західної Європи, і цілого ряду країн світу. Також і в нашій країні, і в інших проводило ніяким чином. Ніяким чином. Ті дітки такі самі, як і ці. Ніяких змін. Не відбувається. І тому е на сьогоднішній день дуже багато це роблять. Заморожують ембріони і вони зберігаються. От скільки в мене е приходять пацієнти, є вже такі, що по троє дітей мають. Mm -hmm. да, от прийшла пацієнтка, яка десь 12 років тому робила в нашій клініці як строкопральне запліднення. Совагітняла, вже прийшла, В неї хлопчик вже такий великий, десь 12 років. Та Потім народилася в неї дівчинка через 5 років, і от вона прийшла минулого тижня, прийшла до мене і теж каже: Стефаніч, в мене ще є ембріони на зберігання. «Так, кажу, є, є. От ми хочемо ще, ще одну лялю. Будь так, ласка. У нас зберігаються ембріони, власне, і їм не, не потрібно проходити ще раз лікування. Mm -hmm. Тобто ми просто розморожуємо їх матеріал, переносимо і настає. Вагітність за умови, якщо вони генетично є здоровими, можна додатково провести таку діагностику, підчуття діагностику. Розкажіть, професор. Так, ну при необхідності ми можемо провести генетичну діагностику, mm -hmm. визначити, чи там немає якихось гонопледі, е, яких патологічних змін в цих ембріонах, так? А тоді вже здорові переносимо. Дуже приємно. Є такі дані, що цього року народилася двійня в Сполучених Штатах Штатах Америки з ембріонів, які зберігались протягом 30 років. Власне, вони були заморожені у 92-му році. Це є мій рік народження, і цього року так. можна так сказати, так але цього року США народились. Це поки що найдовший термін, що отримали так, що отримали вагітність власне. Заморожених. Ембіонів. Але це вихід, вихід з такої ситуації. Ключи, Добре. В країні війна багато труднощів, зникає світло, повітряні тривоги, перебої з мережею, інтернет. Як ви їх долаєте, як ви працюєте? Навіть для збереження того самого біоматеріалу це ж потрібні відповідні умови. Як це відбувається в клініці? Ви знаєте, це, це, не просто. Безперечно. це не просто. Це проблемно, але враховуючи, що в нас біологічний матеріал повинен зберігатися, так? безперебійно повинно працювати це, то ми маємо такий подвійний контроль. Перше, в нас було підключено зразу, коли я планував клініки на дві підстанції. Mm -hmm. Якщо на одній підстанції виключається світло, друга працює. А тепер буває так, що виключається одна і друга, немає. Тоді в нас включається батарея. Ми маємо батареї, які розраховані там на 8 годин. Так? Але плюс до цього в нас встановлений генератор. І коли виключається світло, зразу ж автоматично АВР переключає нас на генератор. І генератор. 30 кВт має потужність, і він працює. І буває цілий день працює так, це дуже фінансово складно, безперечно. тому що так, безперечно. Але дуже по-материнськи, ну дуже Так, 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 так. так Але так. воно нам допомагає і так, і у Львові, і в Тернополі. Я думаю, що такі клініки повинні забезпечувати безперебійно електроенергію, бо тому, що тут дуже відповідальні моменти. Зрозуміло, власне, людські ембріони є ці клітини, які зберігаються в інкубаторі. Так. Наші ембріологи дуже контролюють цей процес. Їм одразу проходить повідомлення, якщо щось не так. А сигнал крив... поступає зразу вже на телефон, угу. якщо зміни якісь відбуваються на моніторі, так зразу вже поступає сигнал. Що якісь є цей і тоді коригування? Але, відбувається. Власне, ембріони зберігаються лише до п'ятого дня в інкубаторі. Далі ми переносимо або заморожуємо. і так, от власне матеріал, який заморожений, він зберігається в рідковому азоті. Тому для нього uh -huh. не потрібно світло. Це рідкий азот, мінус 196 градусів за Цельсія. Це теж такий міф. Знаєте, багато пацієнтів переживають, питають, а як зі світлами, що буде з моїми ембріонами, що буде з моїм матеріалом. Тому не хвилюйтеся, все чудово, ми все контролюємо. Добігає кінця нашої зустрічі. Зараз я би хотіла, щоб ви звернулись до телеглядачів і наголосили молодим парам з безпліддям, як їм бути? Шановні пані Падове, значить, якщо ви зустрілися із проблемою безпліддя, будь ласка, звертайтеся до нас в клініку. Немає на сьогоднішній день безвихідних ситуацій. Завжди у всіх випадках можна допомогти. Рівень технологічного процесу настільки високий, що у всіх майже 100% випадках можна пацієнтам допомогти. І тому ми раді будемо з вами зустрітися. Хто бажає у Львові клініку, хто у Тернополі, приходіть до нас, ми вам допоможемо. А учасники бойових дій. Будь ласка, приходіть до нас теж по тих питаннях, які я озвучував. Слава Україні! Ми переможемо, ми переможемо в цій відні, відновимо нашу націю, відродимо і будемо працювати на благо наших людей і допомагати нашим пацієнтам. Анна Стегоніна, ви сьогодні в прямому ефірі, вперше так. маєте можливість звернутися до телеглядачів. Дорогі глядачі, будь ласка, бережіть своє здоров'я, адже ми, звичайно ж, можемо допомогти вам, але дуже багато залежить від вас, від профілактики, від здорового способу життя. Тому бережіть, будь ласка, себе і своє здоров'я. Я вам дуже дякую за сьогоднішню дякую. розмову, потрібну розмову, предметну розмову, успіхів вам. Так приємно завжди з вами бути, бо ви завжди на крок попереду. Дякуємо дякую вам. Дякую. Дякую телеглядачам за увагу до нашої програми, за телефонні дзвінки і прощаючись, бажаю здоров'я фізичного і духовного, перемоги нам і миру.